Так, друзі, всім привіт! Як і обіцяв, сьогодні буде невеличка розпаковка. Завів трактор, сьогодні мороз, все пообмерзало, зараз поки вигріється. Будемо розвантажувати дискову борону від компанії Гермес шириною захвату два і один. Заказали наші знайомі. Так що будемо розвантажувати і розказувати, показувати. Якби була нормальна погода, бо це буквально там три дні дощ пройшов, сиро. Перед цим було непогано. Думали, відразу її запустимо в роботу, покажемо, як вона працює. Ну, я думаю, що якщо ще буде погода нормальна, то покажемо ще. Чи в цьому році, чи весною обов'язково покажу, як вона працює. Так, отака дискова. Це ж вже оці щитки, да, що накидало, щоб не було рівчаків. З обратної сторони вже стойка. Тут, бачите, немає нічого. Чисто, так що забивати не повинно. І ще покажемо коточок. Коточок буде ексклюзивний. Тільки такі хлопці почали виробляти. Покажемо вам. Там один коток буде, чи, ну, коток буде, виходить, полоса і труба через один.
І ось диви, який амортизатор, бачиш, щоб, ну, щоб ніде не загнуло.
Ага. А, ну да. Резина ось яка плотненька. Так, що, шості, да? Номер шість. Хлопці недавно тільки почали їх виготовляти, але вже відгуки гарні про них, важкі, кажуть, лізуть хорошо. В общем, в роботі, в роботі буде видно.
А яка вага?
Та немає, не пише весу. Заводський номер і коли виготовлено.
А який вес його?
Я не знаю, я привіз і
Я понял. Ну да, бачу, там немає, тут все робило.
Ну да, та ну що стойка ж чиста. Не забиватимеш, обратна ж стойка, поняли? Тож постійно там біля стойки забиває.
Купить робота.
Провайдер.
Головне покупати.
<laughs>
Ну, я доволен.
<laughs>
Да. Конечно. Само собою.
Да, ширина захвату два і один. Е, Є у них, по-моєму, ще два і чотири. Ну, дядь Вітіна Юмзика. То два і один якраз золота середина. А якби на МТЗючко, то два і чотири можна було б сміло брати. Тут на дванадцять дисків, два і чотири було б на чотирнадцять по сім.
Поторопиться.
Так, коротше що, зачалюємо зараз. Зараз буду під'їжджати, розвантажувати коточок, як я і казав. Спіральний, виходить. Тут труба, тут пластина. Бо багато хто е, каже, що самою трубою погано грудку розбиває, а самою пластиною залипає. Тому хлопці вирішили зробити через один. Такий перший експериментальний коток буде труба, пластина, труба, пластина. Якраз повинно і грудку хорошо розбивати і е, залипатиме менше. Я ж кажу, якраз буде дядь Вітя пробувати тестити, то приїду, покажу, як працює і коток, і самі диски. Да, ну ще точки, звісно, класні оці, що не буде рівчаків, як після АГДшок, після ПДшок, оце. Подивимося. Можливо, на наступний рік і собі візьмемо таку борону. Подивимося, як вона буде працювати. То сюди або наверх. На коротеньке. Ну що, під'їжджаємо. Вол тут такий мощненький.
Що?
Кажу, вол мощне, мощненький, мощніший, ніж на культиваторі. Товщий.
Саня, а ну,
Так, зараз під'їжджаю, зачалюємо, знімаємо і заносимо у двір.
Зараз на крючок припідніму, він від'їде. Потім потихеньку занесу у двір. Так що, друзі, якщо хтось ще не купив собі дискової борони, телефончик залишу в описі під відео. Дзвоніть, замовляйте. Хлопці молодці, все оперативно роблять. Якщо десь щось якісь потрібне, якісь нюанси, все вислухають, допоможуть. Зараз потрошку, потрошку. Так, диски припідняли, зараз чоловік від'їде. Потихеньку занесу їх у двір. Так. Зараз потихесеньку на понижених. Лізок там он репортаж теж веде. Так що пізніше ставлю ставочку, що там вона назнімала. Блін, ну диски, звісно, вживу взагалі такі мощненькі. Хотілося мені теж диски поміняти. То я ж кажу, якщо все нормально, можливо, на наступний рік теж собі замовлю.
Опускать? Бо ще коток треба ж туди буде запхати. Так що, друзі, з вас лайкосик обов'язково за таку розпаковку. Ну, само собою, підписочка, коментар. А ми зараз теж витягнемо коток, поставимо, можливо, вже і наживемо, щоб був він на місці. Поможемо дядю Віті. Та і все. І з понеділка будемо розбирати юмзика далі.
Та я показав, Сонь.
Ну що, занимаються ребята. З самого утречка привезли диски. Водила, привіт. Ой, а мені оце вставай теж з самого утра. Ну воно мені надо. Каже, лізь, поснімай. Ну ладно. За гроші можна. За деньги, да. Сидить, щось там думає собі.
Хорош, Сань! Вода вже
Крючечок на нашому навантажувачі. Бачите, яка, яка класна штучка. У буса заліз. Коточок. Щас. Коток підв'язали. Зараз потихеньку будемо доставати.
Опа. Да, навантажувач, звісно, сила. Все, що хоч, можна ним робити. <clears throat> Не! Зараз коточок там скидаємо. І відпускаємо чоловіка, хай ще їде. О, коток дядь Вітя каже, потім почепимо. Поки що він не к спеху. І буде ці диски тягати он який апарат. Юмзик. Так що обов'язково спостерігайте за відосами. Як буде погода, будемо тестувати цю дану борону в полі.
Так що обов'язково підписуйтеся, ставте лайкоси і слідкуйте за новими відео. Так, забув показати, ще хлопці привезли нам вал, такий як на культиваторі, для дисків. Там я в минулих відео показував, що переробили АГДшку, незручне було там прицепне, і переробили то як на культиваторі у нас гермесовському і на одному, на іншому під вал кріплення. Тож замовили ще один вал, щоб були вже вони у зборі повністю, щоб не тягати окремо з культиватора, щоб були для дисків. Так що, кому, можливо, потрібно щось з таких комплектуючих запчастин, теж можете телефонувати. Хлопці поможуть, відправлять, зроблять все так, як вам потрібно.